Моє шанування, чи саме ви хочете від мене почути швидку думку, швидку формулу? Святославе, ну чому ти не говориш конкретних речей, таких, щоб вже от на завтра, що би ти хотів змінити, і, можливо, ми би це зробили? Ключове тут слово «можливо». Говорити про конкретні речі можна з тими людьми, яких ти особисто знаєш, і в яких компетенції ти впевнений, в площині, про яку ти з ним розмовляєш. Ну і плюс ще самому треба бути в тій царині теж компетентним. Тоді вийде справа. Просто пострясати простір і повисловлюватися на тему на загал, я вважаю, що це неправильно, це моя суб'єктивна думка. Якщо ти знаєш, про що ти хочеш сказати, по тій простій причині, що люди, котрі тебе чують, не всі є позитивні. Пам'ятайте, коли любу вашу плюсову модель, яку ви хочете запустити, почують люди, які мають мінусові якості, починаючи від заздрості, закінчуючи звичайною банальною лінню що-небудь робити, то модель, яку ви запускаєте в простір, втрачає енергетику і силу. Ну, це схоже на тих дів, пам'ятаєте, в Євангелії, котрі йшли до Христа, а інші їх просили, дайте нам оливи. Оця олива устремління – це є то дуже цінне, що у вас є. Тому якщо ви в вашому серці відчули натхнення до будь-чого і відчуваєте, що воно дійсно вартісне, не спішіть про це розповідати всім. Я пам'ятаю певних політичних діячів, які дійсно мали непогані натхнення в певні моменти і хотіли щось поміняти, і озвучили це на весь інтернет, на всю мережу, розповіли на всіх каналах і після того нічого не змогли зробити. Оце є цей приклад. Тому, звичайно, що я з вами буду ділитися досвідом, досвідом мого проходження моїх сходин і тих людей, які мене оточують, досвідом мого навчання, але не готовими результатами. Знаєте чому? Подивіться, що робив Христос. Він казав, так, я до всіх говорю в притчах, щоб вони мислили, я активізовую їхнє мислення. І тільки з найближчими я говорю напряму. Та як Христос є мій вчитель, а не тільки мій вчитель, а ще й мій Бог, то, відповідно, я не буду перечити Богу. <laughs> До зустрічі в наступному ролику.